Мир вам, браті і сестри. Помолимось за загиблих в Росії в терактах. Але коли будемо молитися, це не є молитва за безневинні жертви. Невинних немає. Населення вповні несе відповідальність за дії власного уряду. Якщо щодня цей уряд вбиває людей на Кавказі, цілком доцільно очікувати терактів в Москві. Втім, населення це розуміє краще, ніж ми. От, наприклад, нарити з інтернету сьогоднішній вірш невідомого автора з сусіднього вагону. Качались на спальном диване, вцепившись в предутренний сон, в вагоне метро россияне, бессмысленной жизни планктон. Набиты битком точно шпроты, в час пик понедельника ранний, предаться безумной работе. Послужные едут славяне. Дремали, читали, пели, и вдруг апокалипсис взад. А вот вам страстная неделя, а вот вам Песах и джихад. Рвала на фрагменты окалина соврасок покладистых тлю, за то, что сражались за Сталина, за то, что сосали Кремлю. Там ще багато досить неоковирних рядків, але ситуація в тому, що невинних таки немає. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй душі цих нещасних, наївних людей. Щасти!